Привіт! З вами Андрій Якимчук. Я виконавчий директор кооперативу, який зводить житловий комплекс «AQUA MARINE». І зараз я вам розповім про хід будівництва в червні. В минулому місяці ми активно вели монолітні роботи по другому будинку. Зокрема, в другій секції частини два Б залили плиту перекриття восьмого поверху та почали бетонування вертикальних конструкцій дев'ятого поверху. По секції два В завершили бетонування вертикальних конструкцій восьмого поверху та бетонування плити перекриття. В секції два А продовжуємо розробку ґрунту, збиваємо головки паль, що були розкопані раніше, та розпочали бетонування нових паль. Також у червні місяці ми продовжили монолітні роботи по підпірній стінці. Будівельники продовжують роботи по підземному паркінгу між третім та другим будинками. Вже завершили кладку вентканалів на покрівлі, а також змурували більшу частину перегородок всередині будівлі. Нагадую, що наш комплекс складається з трьох будинків. Два з них вже введені в експлуатацію, та ви можете придбати там квартири в розсрочку на вигідних умовах. У продажі є варіанти з прямим видом на море та власними терасами. Наші менеджери готові допомогти вам з вибором планування та влаштувати перегляд. Запрошуємо вас у відділ консультацій. До зустрічі в Ж К «AQUA MARINE».